Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Запрошую всіх до перегляду. Дякую всім, хто мене підтримує. Сьогодні вийшли на город і хочемо прибрати залишки буряка. Вчора вирвала декілька штук, зварила, вони солодкі. Поки він солодкий, треба прибирати. Він вже не буде рости, а тільки буде робитися твердіший і буде пропадати солодість у нього. Тому зараз вибираємо. Цей залишаю рябий. Це в мене на продаж, тому буде залишатися. А цей тут в нього, тут цього саме більше, там взагалі по чуть-чуть. І також виберемо моркву. Ось такий невеличкий, але який є. Сьогодні знову передають грозу, чи буде, чи не буде, але не хочу, щоб набиралося вологи, тому що буде потім рости. Він вже не потрібно, щоб ріс. Ось, різний є. От, друзі, почистили півтора відра буряка, ну і зараз ще моркву, то весь наш урожай. І майже відро моркви, але багато в'ялої, багато побитої черв'яком. Ну, треба перебрати, щось потру, заморожу, щось залишиться так. Люди мішками збирають, ми відрами. Ну, і за це дякувати Богу. Я багато в цьому році не садила, тим більше частину ту, що під зиму я садила, я продала. Понаходили місця, де нестися. Тут не дуже видно. Бачите, сидить красуня. Тільки хвіст торчить. Ну і от, друзі, знову у нас дощик. Обіцяли на дванадцяту годину грозу. Грози не було, зараз чотирнадцята година, пускається дощик. Ну, хай йде. Земелька хоче доща, вологи не, не вистачає. Ціле літо практично і не було дощів. Друзі, пройшов дощик, тепер сонечко світить. Земля трошки волога, не скажу, що сильно волога, але волога, і я шукала одне, знайшла друге. Давно збиралася, знайшла свої сідерати, це, звичайно, минулорічні, але попробуємо висадити.
Віталя,
Я його рихлила, ну вже бачиш.
Мене не знімай.
Знімайте. Може, що стомилася.
Друзі, працюємо, працюємо.
Ну, от, друзі, більшу частину города засіяли. Будемо сподіватися, що зійде. Ще цю частину. Може, завтра буду на базарі, ще докуплю і досію ту частину. І вже можна чекати сходів. І, як я вже казала, дуже корисно. І земля пухкіша стає, і поживніша. Так що сіяли овес, гірчицю і фацелію. Ну, в переміжку все. Ну, а на цьому, друзі, все. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення. Ставте вподобайки. Пишіть коментарі, я буду дуже вдячна. До нових зустрічей, пока.